Добрий раночок. Звітую про свою дієту. Е, Один кусочок отакий я вже з'їла цього, і один кусочок грудиночки. Отакий, як отакий око я вже з'їла. Думаю, зніму, розкажу людям. Може, теж є в кого такі проблеми, як в мене. Я почала цю дієту через це, що мене дуже, мене некроз кості. Я побила коліна, розбиті меніски. Одне коліно прооперувала, дуже, друге боюся йти. Туди головне піти, а далі не страшно, але ж я це відварюю грудинку триста двадцять грам і капусту. Капусту на пару. Ну, капельку води на дні. Потім беру отакий перець і яблучний оцет. Чуть-чуть оцету таку покапаю, щоб лучше було їсти. Коротше, так от, за чотири дні я похудала рівно на три з половиною кілограма. Мені ще чотири остається. Так що тако дієта. Всім гарного дня, мирного неба.